Дуже давно люди стали робити багато зла. Бог бачив це і засмутився, що вони більше не слухають його. Але був один чоловік, який любив і слухав Бога. Його звали Ной. Бог сказав Ною.
Я зроблю потоп, щоб очистити землю від зла. Збудуй великий корабель, ковчег, щоб ти, твоя сім'я та тварини могли врятуватися.
Ной був слухняним. Він почав будувати ковчег за тим планом, який дав йому Бог. Це був великий корабель із дерева з багатьма кімнатами всередині. Коли ковчег був готовий, почався дощ. Він лив сорок днів і сорок ночей, і земля затопилася. Усе живе загинуло, крім тих, хто був на ковчезі. Після дощу вода почала спадати, і ковчег зупинився на горі Арарат. Ной випустив голуба, щоб дізнатися, чи вже з'явилася суша. Але пізніше він приніс гілочку. Це означало, що земля почала висихати. Коли земля повністю висохла, Бог сказав Ною.
Виходь із ковчега, наповнюйте землю знову.
Ной побудував вівтар і подякував Богові. Бог пообіцяв, що більше ніколи не знищить землю потопом, і показав на небі веселку, як знак цієї обіцянки. Що ми можемо навчитися з цієї історії? Бог цінує тих, хто слухає Його і робить добро. Послух і довіра до Бога приносять порятунок. Веселка нагадує нам про Божу любов і обіцянку миру.